Дай Боже нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай Боже нам своєї віри, що ми народ були і єсть. Хай не друга лихі сокири пощерляться об нашу честь.
Я є народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаю, бо я живу.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ми нація вільних!
Я українка, і є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українка, і моє це право любити землю, горду й величаву, на дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.
Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей в душі буде горіти.
Давати блиску до твоїх очей, ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей.
І косічки. Ці косічки символізують рід мами і тата.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься пісня.
Проліски заповнено кольорами.
Древо життя України нехай ніколи не гине, а квітне, буяє, росте і у мирне майбутнє веде.